Добрий день, друзі! Як завжди, дивимось на тиждень по загрозах, по обстрілах, по регіонах з 10 по 16 березня. Давайте подивимось. Обстріли, загрози жертв, руйнувань від прильотів, ударів з повітря, ракетами, дронами, шахедами, балістика, РСЗВ, кабами, фабами. Північ, Житомир, Київ, Суми, Чернігів. Північ, Житомир, Київ, Суми, Чернігів. Південь, Одеса, Миколаїв, Херсон та Запоріжжя. Так, далі. Обстріли, загрози жертв, руйнувань від прильотів, ударів з повітря, ракетами, шахедами, дронами, балістикою, СЗВ, кабами, фабами. Захід, Луцьк, Рівне, Тернопіль, Ужгород, Івано-Франківськ, Чернівці, Львів та Хмельниччина. Харків, неокупована частина Донеччини та Луганщини. І центральні області: Вінницька, Черкаська, Дніпропетровська, Полтавська та Кіровоградська. Загроза може бути для держустанов. На жаль, можуть бути і руйнування, і жертви. А також тут якась викривлена інформація від влади, можливо, знову якийсь ІПСО будуть запускати. Так, центральні області, цілі ворога по обстрілах, якісь ресурсні об'єкти. Туди, куди вони неодноразово стріляли, куди летіло, горіло, будуть намагатися знову. Небезпеки та загрози для цивільного населення на найближчий тиждень від обстрілів в центральній області. Знову ж таки, приватний сектор, можливо, туди, куди вже прилітало. Якось по всьому регіону буде дуже неспокійно, якась активізація ворога. Знову ж таки, по світлу будуть бити, добробут для населення. Такі собі неспокійні Харків. Неспокійні карти. Так, Херсон та Запоріжжя. Загроза балістики, якісь неочікувані удари. Так, давайте трошки так, бо не видно. Так, які цілі у ворога? Херсон та Запоріжжя, які цілі у ворога стосовно обстрілів?
Знову ж таки, добробут для населення – це не тільки міста, але й по області загалом. Якісь місця, лікарні, учбові заклади, загального застосування, якісь місця, пам'ятки архітектури, можливо, в такому сенсі. Все, що пов'язане з добробутом для населення. І знову, як якась нова інформація, якісь маніпулятивні заяви. Знову ж, або якісь ІПСО будуть розганяти, тут щось таке. Дронові атаки можливі. Так. Одеса, Миколаїв. Одеса, Миколаїв дуже небезпечно, і тут більше як по області. Місця скупчення людей під загрозою. Одеса, Миколаїв, які цілі у ворога по обстрілах? Щось пов'язано, можливо, з торгівлею, десь щось зупинити. І є загроза балістики. Також це може бути під загрозою готелі, лікарні, там, де люди відновлюють сили. Небезпеки та загрози для цивільного населення. Приватний сектор, там, де вже прилітало, якісь крупні ресурсні об'єкти і держустанови під загрозою можуть бути. Щось пов'язане з військовими, і знову ж таки, туди, куди постійно летить. От якось так. Одні й ті самі цілі у ворога. Так, Харків та неокупована частина Донеччини та Луганщини. Дуже небезпечні карти, небезпека для дітей, небезпека балістики. Багато всього може летіти. Картка ПВО стоїть. Можливо, ну, тут я так розумію, що все ж таки тут і про каби йде мова. Бо якось от смерть летить неочікувано і дуже важко її збити. Щось важливе, щось, чого у нас мало, щось приховане, націлені на це. Питаю, що є ціллю? Можливо, якісь наші військові ресурси.
Під загрозою не тільки ці міста, ну, увесь цей регіон. Дуже небезпечно. Якісь емоційні події можуть бути. Жінки і діти під загрозою, якийсь підступний план, якісь агресивні дії. Дуже небезпечно. Прям Харків та окуповані частини Донеччини та Луганщини дуже небезпечний тиждень. Так, західні області. Західні області. Дронові атаки можуть бути. Знову ж таки, під загрозою якісь підприємства можуть збивати, картка ПВО стоїть, але не все так добре, як хотілося. Можуть і пропустити. Які цілі стосовно обстрілів? Тут можуть, під загрозою може бути системи ППО, системи захисту. Також на кордонах може щось бути. Так, взагалі тут може якісь комбіновані атаки, але або багато всього запустити, щоб було важче збивати. Добробут для населення, перевезення, пересування, дороги, шляхи, все, що пов'язано з логістикою, можливо, якісь таємні шляхи. Зробити нам проблеми з ресурсами. Під загрозою можуть бути діти, також це загроза дронових атак. Прям тиждень дуже активний, дуже багато може летіти. Знову ж таки, ну прям такі карти дуже небезпечні. Будьте уважні в Західній області, будьте уважні, обережні. Так, і північ. Знову ж, все, що пов'язане з пересуваннями, на кордонах можуть бути якісь заворушення. І через дії внутрішніх ворогів є небезпеки. Тут як якісь диверсії можуть бути, вокзали, там, можливо, метро, як мінування, от щось таке. Цілі на кордонах щось може бути. Знову ж таки, цілі добробут для населення, дронові атаки і під загрозою можуть бути діти. Якісь комбіновані атаки можуть бути в цих регіонах.
Жінки, діти, якісь дуже ресурсні об'єкти можуть бути під загрозою, багато вогню. Взагалі, от прям підірвати економіку всієї країни. Щось в такому плані. Якісь обмеження нас ввести, якісь дуже емоційну подію зробити для всієї країни, для, ну, таке, розхитати нас зсередини, вибити, як от, знаєте, вибити землю з-під ніг. Прям такий собі тиждень. Небезпека просто всюди. Тому тримайтеся, бережіть себе, до нових зустрічей.